Це була інформація попередня. Попередня, можливо, буде стільки заявок. Е, Я не розумію, скільки з з них пройдуть перевірку. Це ж має бути укриття, це ж має бути обстежено на зриво вибухові якісь предмети, щоб це було би. Я би хотів би, щоб було би і більше. Сьогодні це залежить від самих пляжів. Вони, коли готові, їм потреба по укриттю, по обстеженню, по підготовці, там, ви ж сам бачите, що е, природа, погода, да, сьогодні така, що це. Е, Ми від них не вимагаємо термінів, ми від них якості вимагаємо. Коли ви будете готові, ми вийшли комісійно оглянули, завтра дали відповідне розпорядження, і вони починають працювати. Тобто ми почали навпаки в цьому році, щоб у них була можливість і була люфт для розпочати навіть раніше, ми підписали розпорядження про підготовку ще в березні місяці, щоб вони почали працювати і бачили наміри наші на е, згоду відкриття. В минулому році ми пізніше починали, і тому воно десь швидше це робилося. Зараз ми розмірено це робимо для того, щоб це було б ефективно. Сьогодні вже е, на, у нас на розгляді дві заявки на відкриття, дві заявки на викриття. А далі ми зараз, ну, будуть, будуть приходити, комісії будуть глядати, і вони підуть. Тобто всі ж розуміють, що в травні місяці вони відкриєш, бо ніхто на нього не піде, холодно ще. Да? А ближче до червня, я думаю, що це зараз піде вже більш е, процес наступальний.